Починаючи виготовлення будь-якого виробу, ми підшукуємо малюнок. Його вивчили, малюнок вже створили. Але не завжди готовий малюнок є. Можемо знайти собі маленький малюнок. О! Коли ви знайшли маленький малюнок, а нам виріб треба більше. Ми можемо скористатися декількома способами. Якщо це на комп'ютері, ви можете його збільшити, перенести, відсканувати, перенести в комп'ютер, збільшити і розпечатувати вже великий малюнок. Ну, якщо немає, а є тільки маленький, значить можна скористатися методом клітинок. Ось такий клітинок. В чому він цей метод особливий такий? В чому в нього суть? Дивіться, розбиваємо наші клітину, малюночки на клітиночки. І далі збільшуємо цей же клітиночки, збільшуємо в розмірі. Ну, ми тут маленький було п'ять на п'ять, а тут вже у нас десять на десять. І поступово переносимо. Ну, наприклад, візьмемо ось тут. От у нас клітинка є бі два, це ось ця клітинка. І тут бі два, два. Що в цій клітинці у нас є? Ось ця лінія маленька. Ми її переносимо звідси. От вона ось така. О, ось цей кусочок. І так, поступово переносити це, ми отримаємо з вами ось такий збільшений малюнок. Поступово по точечках перенесли. Був у нас маленький ось такий, став такий великий. Ось цим малюнком ми вже будемо працювати. Ми схему, як ми будемо виготовляти наш виріб. Тобто малюночок є, далі нам його треба перенести на матеріал. Матеріал у нас може бути різний, ось такі кусочки, ось такі кусочки, ось такі кусочки, різні кусочки. Ось це у нас дуже багато. Я скористуюся зараз методом копіювання. От беру ось такі копіювання бумага. Звертаю увагу, що на цій бумазі є оця сторона у нас фарбована, а оця сторона не фарбована. Фарбованою стороною ми ставимо до матеріалу. Ми виготовимо шаблон ось цього маленького детальки. Ось беремо ось цю шаблон, я буду робити з картону. Чому? От підставляю її я під ось це. Ось так.
Далі ставлю на картон вже фарбою до картону. Ставлю знову малюночок, обвожу його легенько і потрібні контури. Ось у мене вийшло. Далі я беру ножнички і ось цей шаблончик, так як він намальований, вирізаю. І в мене вийшов ось такий шаблон. Далі, що я роблю з цим шаблоном? Беру свою фанерку, дивлюся, де в мене є місце. Я знаю, що мені їх треба сім. Ось так я шаблончик можу розміщувати, щоб в мене було якнайменше відходів. От, вимальовую всі деталі, скільки мені їх треба. Їх мені треба сім. Дивлюся, де вони підходять, де не підходять. Ще кожну цю деталь треба перенести на матеріал. Як ми це робимо? Ставимо матеріал наш. Ну, давайте візьмемо якийсь нашу фанеру. Нам треба перенести оцей, перенести розміточку цього листочка. Вибираємо місце, де воно нам підходить. Розміщуємо. Так, розміщуємо, щоб у нас якнайменше було відходів. От, розмістили. Можемо скористатися булавками, якщо користаємося булавкою, розмістили ми, закріплюємо, щоб наш листочок не змістився. А ми закріплюємо так його, щоб він тепер листочок відносно матеріалу у нас тримається. Знову беремо перевлачку. Перевлачка є оця сторона фарбова, фарба нанесена, а це без фарби. Тобто фарбою ми наносимо, ставимо перевлачку до матеріалу. Не до листочка, а до матеріалу. Тепер листочок наш закріплений. От ми його легенько і переносимо.
Провіряємо, чи в нас воно перенеслося. Переноситься. Ось оцю частину ми вже використали. От у нас листочок, ще поправили, як щось там не вийшло. От один листочок. І так, згідно нашого креслення, у нас має бути сім листочків, тобто сім пелюсток, два листочка, одно стебло, один такий кружечок, один такий кружечок. От дивимося. Ось ми всі ось у нас один кружечок, от воно, другий, ось стебло, листочок один, листочок два і сім пелюсток. Коли ми їх перенесли, ми приступаємо до випилювання. Беремо пилочку, готуємо лобзик до, ми вже знаємо, що пилочка до лобзика має зубчики мають бути нахилені до ручки. Ось ми її вставляємо. Ось так вставили, зафіксували, стиснули лобзик, зафіксували нижній. Закріпили станочок і беремо. Починаємо випилювання. І так, зверніть увагу, що ось тут у нас має бути під прямим кутом лобзик, ось так, будь ласка, він не був. Ну, випилювання займає певний час. І спішимо. Дивимося, щоб лінія у нас залишалася на матеріалі. Випилили всі деталі. Ось, якщо вже видно. Стебло. На стебло прикріпити ось такий кружечок. О. До нього прикріплені ось так листочки. Це центральна тичинка. О, ось сюди будуть прикріплені один листочок. Ось так. Другий листочок. Ось будуть Така квіточка. І все це буде на такій підставці. Ось так. Далі нам треба що зробити? Опорядити. Тобто кожну цю деталь зробити гладенькою. Ну що, опорядження почнемо наждачною бумагою. Спочатку крупнішу і далі мільшою. Ось у нас є однакові деталі. Як поступити з цими однаковими деталями? Щоб вони були всі однакові. У нас сім, сім штук. От ми їх збираємо ось так. В станочку ми їх закріплюємо. І ось в такому положенні всі разом будемо обробляти. Ось так ми їх підшліфували. Далі будемо збирати. Так, для того, щоб вони не прогиналися, ставимо допоміжні такі палички. Наносимо клей на нашу і приклеїмо наші ліпісточки. Ось так по центру наклеїмо. От ми по кругу більш-менш центру, щоб були. Отак розправляємо, поправляємо. Щоб більш-менш вони рівномірно були розповсюджені. Беремо цю запчастинку, Треба наставати тичинкою. І зверху наклеїмо. Тут додамо клею, щоб воно між собою ще схватилося. І в такому положенні ми його залишимо на висихання. Підставочка знову, щоб воно висихало. Наносимо клей. Так як ми задумали, так і його і ставимо. Наносимо клей. І в такому положенні залишаємо висохнути, підклеїмо ще цю частину.